Тіна, чому спина найслабкіше місце?
Ну, воно найслабкіше місце, якщо за ним не доглядати, от. <laughs> Якщо про нього не турбуватися, я б так сказала, та? Тому що, теж, знову ж таки, маленька філософія, що от у нас є наше тіло, наша спина, яка виносить повністю нашу вагу, незалежно скільки ми важимо, чи це 90 кілограм, чи це 55 кілограм. І нам потрібно бути як мінімум вдячним, та, і як максимум допомагати їй виносити це, тому що років 25 ми починаємо розвалюватись, знову ж таки, та? Починається в когось це або постійні ниючі болі в поясниці, або постійні болі в грудному, шийному відділі і, відповідно, голова. От. Тому все дуже залежить від способу життя. Та, ти, звісно, ти можеш проводити, не знаю, 8-10 годин в офісі, це окей, ніхто зараз тобі не скаже, що ні, це тригер, тобі потрібно його забрати, і від сьогодні ти не працюєш в офісі. Ну, типу, ні. Але ти можеш працювати в офісі, і так само ти можеш просто додавати ту саму банальну зарядку. Якщо ти працюєш вдома, ти можеш просто постійно от посидів, потягнувся, посидів, потягнувся. І це окей. І тоді воно просто до нуля сходить. Все.